Головним рішенням виконавчого комітету стало внесення змін до бюджету, говорить міський голова. Зокрема, кошти виділили на добровольче формування та збройні сили.
Ми п'ять і сім мільйонів перенаправили на підтримку наших Збройних сил, на підтримку обороноздатності нашого міста. Це важливе рішення. І також було виділено додаткові кошти сьогодні на відновлення пошкодженого майна, це житлові будинки з конкретними адресами, це вулиця Роменська, Веретенівська, це Битиця, це також Радьківка.
На цьому засіданні виконкому на відбудову зруйнованого житла виділили три мільйони шістсот тисяч гривень. Загалом понад тринадцять мільйонів. Члени виконкому одноголосно підтримали запровадження окремої програми з відновлення житла.
Програма – це відшкодування тим, хто сам відновив свої будинки, відшкодування фінансове від міської ради. Це така підтримка тим людям, які знайшли свої власні кошти і самі зробили ремонт.
Також підтримали виділення додаткових коштів на освіту та медицину.
Будуть відповідні, відповідними протезами забезпечені дві лікарні. Це перша лікарня Це Ге Бе і також Святого лікарня Святого Пантелеймона. Відповідно, виділені кошти вісімсот тисяч двісті на протези, і також це буде стосуватися в тому числі і учасників бойових дій.
Інформація про стан інфраструктури міста та інші важливі аспекти життєдіяльності громади оприлюднюється щодня, говорить міський голова, у соцмережах.
О восьмій нуль нуль на Фейсбу-, на Фейсбуці міського голови з'являється інформація, яку я розміщую для того, щоб людям пояснити, довести до відома, що відбувається, де ви можете отримати гуманітарну допомогу, як зараз видача гуманітарної допомоги здійснюється, яка ситуація у нас по безпеці.
Тетяна Мастіпан, Євген Сердюк, новини С Т С.